Що означає слово краш у сучасному сленгу? Людина, яка дуже подобається. Що таке крінж? Поводитись соромно. Що означає байка топ? Крута історія, фішка. Що таке флекс? Хизування. Що означає шеймити? Соромити. Що таке скіпнути? Пропустити. Що означає це люто? Це дуже круто. Що означає бекати в геймерському сленгу? Повертатись назад. Що мається на увазі під словом хайп? Ажіотаж. Що означає ламати контент? Дивний контент? Підписуйся, або твою ліцензію на сленг буде анульовано.